Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про український фільм, який уже вразив міжнародних критиків і зібрав нагороди в Європі. Це науково-фантастична трагікомедія «Ти космос». За сюжетом ми знайомимося з Андрієм Мельником, українським космічним далекобійником. Його робота незвична – перевозити ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера. Але раптом стається катастрофа. Земля вибухає, і Андрій залишається один у всесвіті. Здавалося б, усе втрачено, та несподівано він виходить на зв'язок із француженкою Катрін. Їхня зустріч неможлива в реальному світі, але через космос між ними виникає особливий зв'язок. І тоді Андрій вирішує, він зробить усе, щоб знайти її, навіть коли шансів майже немає. Фільм поєднує фантастику, гумор і глибоку драму. Це історія про самотність і надію, про те, як навіть у найтемніші моменти людина може знайти сенс і любов. До речі, над фільмом працювали 7 років. У головній ролі знявся Володимир Кравчук, який насправді є українським військовослужбовцем. Це робить його історію ще більш символічнішою. Творці фільму побудували справжні космічні модулі, використали аніматроніку і неймовірну візуалізацію. І все це для того, щоб ми відчули реальність подорожі в космос. Українська прем'єра запланована на 20 листопада 2025 року. Тож дуже скоро ми зможемо побачити стрічку, яка вже прославляє наше кіно у світі. Отже, друзі, «Ти космос» – це не просто фантастика, це про нас, про силу мрій і віру, що навіть коли здається, що ти зовсім один у всесвіті, десь є той, заради кого варто жити далі. Пишіть в коментарі, чи будете дивитись цей фільм, ставте вподобайку і до зустрічі!